Підтримка, відпочинок, спілкування, головне – відновлення. У Ківерцях на Волині планують створити реабілітаційний центр, де будуть надавати допомогу як для військових, так і для цивільних. Така ідея зародилася ще півроку тому.
Ківерцівська лікарня знаходиться в дуже хорошому місці, це лісова зона. І сама територія лікарні дуже подібна на курортну зону. Там дуже багато зелених насаджень.
Ківерцівська лікарня недалеко від Луцька, де вже є заклади, які надають високоспеціалізовану первинну допомогу. Після завершення гострої стадії лікування центр реабілітації у Ківерцях може стати місцем, де маломобільні люди з пораненнями зможуть наново вчитися жити. Для цього, кажуть, є всі необхідні умови – приміщення, де можна розмістити шістдесят ліжок, а також спеціалісти.
Це повний корпус, який може бути відокремлений, з окремим входом. Звичайно, там треба зробити багато ремонтних робіт, особливо з врахуванням маломобільних потреб, маломобільних груп.
Цю ідею підтримують і у міській раді. На сьогоднішній сесії про це говорить очільник громади.
Ми хочемо зробити нашу лікарню, наш реабілітаційний центр одним з найкращих. Як воно буде намальовано, як воно буде спроєктовано і як воно буде пройдена експертиза, ми винесемо, ще раз хочу сказати, на громадське обговорення людей, і люди хай вирішують, чи будемо ми відновлювати і робити, чи не будемо відновлювати і робити.
За словами Олександра Ковальчука, є ще один фонд, який зацікавлений у розвитку протезування у Ківерцях.
Вони хочуть е, зробити протезний центр для того, щоб виготовляти різні протези, їм підходить наша громада, їм підходить розташування для того, щоб коли буде реабілітаційний центр, протези різного значення. І для, і для ніг, і для рук, і для кіп вони мають бути.
Крім того, на сесії міськради передбачили півтора мільйона гривень на закриття різних запитів від військових частин. Це безпілотники, взуття, різного роду обладнання. п'ятсот тисяч гривень спрямували на закупівлю антидронових рушниць. Додатково планують придбати квадрокоптери і дрони «Камікадзе» для чотирнадцятої та сотої бригад. Такі запити від цих підрозділів отримали нещодавно. Одне з останніх прохань про допомогу – квадроцикли.
Двох хлопців з Ківерцівщини, які на Оріховському напрямку працюють, і їм дуже треба ці квадроцикли. Ми вже три квадроцикли нових передали на соту бригаду, вони досить нормально себе показують.
Півмільйона гривень зі свого бюджету міська рада спрямувала на відбудову понищеного росіянами села Благодатівка на Херсонщині. Його Волинська область відновлює в рамках програми «Пліч-опліч».
Люди налаштовані по-різному. Одні вже вірять, одні не вірять, але все рівно ми будемо працювати, будемо допомагати і військовослужбовцям, і внутрішньо переміщеним особам. І усі запити офіційні ми пропрацьовуємо. Роботи є дуже багато. Пріоритет, звичайно, допомога Збройним силам України. Все, що можна буде згідно закону Ми будемо допомагати, що будемо робити, які заходи, і будемо і далі все обговорювати і працювати для розвитку і громади, і для Збройних сил України, і взагалі для усіх нас.
Також на сесії міськради згадали про полеглого на війні ківерчанина Володимира Баса. Його рідній сестрі вручили нагороду від президента – орден за мужність третього ступеня.
Це герой, який віддав життя за нас з вами. Тому дякую, що він у нас такий є. Тримайтеся, герої не вмирають.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.